Тож, я живу тут, в Україні. Абсолютно дивовижній країні, яка славиться своїми гарними пейзажами, багатою історією, сучасними містами і також великою кількістю ожиріння. Ми входимо у топ-50 країн світу за рівнем ожиріння з показником 29,2%, що означає, що кожна третя людина в Україні має ожиріння. Але так було не завжди. У 1975 році лише 2% українців мали ожиріння. Це був один із найнижчих показників у Європі. І з того часу минуло 50 років. Як ми дійшли до цього? Чому ми так різко почали товстіти і що саме стало причиною? Давайте визначимо три ключові фактори, які найбільше вплинули на зростання ожиріння. Перше, змінився спосіб життя. Раніше люди більше працювали фізично – на заводах, у полі, на будівництві. Сьогодні більшість сидить за комп'ютером або кермом. По-друге, ми почали рухатися менше. Машини, ліфти, доставка. Усе стало зручнішим, але менш активним. І нарешті один із головних факторів – це фастфуд. Більше 50% українців принаймні раз на тиждень їдять фастфуд. І хоча це відносно дешево та смачно, це просто лайно для вашого тіла. Візьмемо для прикладу Big Mac, який я купив. Тут понад 1500 калорій. І я його з'їв менше ніж за 5 хвилин. Це майже половина моєї добової норми. Але тут виникає питання. В інших країнах є все те саме – фастфуд, доставка і Netflix. Але що відрізняє нас від решти світу? І ось тут починається найцікавіше. Щоб зрозуміти, чому українці почали різко товстіти, потрібно повернутися в минуле, у радянські часи. Бо те, як ми ставимось до їжі сьогодні, це прямий наслідок того, як жили тоді наші батьки і діди. У СРСР фізична праця була основою. Заводи, фабрики, шахти, колгоспи. А професія інтелектуального класу вважалася менш цінним. Тому що якщо руками працюєш, значить справжній чоловік або жінка. Люди на таких роботах могли спокійно витрачати по 1000-2000 калорій за день, якщо і не більше. І тому і їли багато – борщ, сало, картопля і так далі, і це харчування було зовсім не про здоров'я. Це було більше про те, щоб витримати робочий день. Але робота – це лише один із аспектів. Другий – це дефіцит. У Радянському Союзі їжа була не просто їжею. Це була подія, це була нагорода, це було щось, що треба дістати. Моя бабуся розповідала мені про те, як вона могла 5-6 годин стояти в черзі, щоб отримати палку ковбаси, буханку хліба та баночку молока.
І це спричинило те, що їжа перестала бути як паливо для організму. Вона стала цінністю. І за цього, якщо вже з'явилася ковбаса чи торт, треба наїстися досхочу, бо невідомо, коли наступного разу буде така можливість. І знаєте, цей страх браку залишився. Ми переїдаємо не тому, що голодні, а тому, що раптом потім не буде. Третій момент – культ наїстися. Згадайте, як виглядає типовий український святковий стіл. Шуба, олів'є, холодець, відбивні, вареники і ще запас їжі на 3 дні вперед. Бо порожній стіл – це сором. Бо гостя ж треба нагодувати так, щоб він не встав із-за столу. А якщо ти кажеш «дякую, я вже наївся», у відповідь отримуєш «то ще трошки ж з'їж це, а може тобі покласти те». І так ми вчилися переїдати ще з дитинства. Ми не вчилися відчувати голод, ми вчилися їсти, тому що поклали ще, їсти, щоб не образити маму, і їсти, бо як не з'їсиш, то гуляти не підеш. А тепер уявіть, ця модель поведінки збереглася. І що ми маємо? Те ж саме мислення, плюс зовсім інше середовище, і це дорівнює ожирінню. Окей, давайте скажемо чесно, у нас досі практично немає культури здорового харчування. Ми знаємо, що можна на перше борщ, на друге картоплю з м'ясом, а на третє компот. І все. Скільки з нас знає добову норму калорій або взагалі розуміє, навіщо ті овочі? Для більшості їжа – це або смачно-не смачно, або наївся-не наївся. І до цього всього додається емоційне переїдання. Після повномасштабного вторгнення рівень ожиріння виріс на 5%. Постійний стрес, тривожність, страх за майбутнє. І найпростіший спосіб хоч якось отримати дофамін – це з'їсти щось смачне. Шоколадку, чіпси, бургери, піцу. І знаєте, це працює. Але дуже короткочасно. Бо замість того, щоб дати собі перепочити, якось відволіктися, ми створюємо ще більше проблем з вагою, з гормонами, з енергією. Добре, ми поговорили про спадок радянського підходу до їжі, ми розібрали про харчову культуру та емоційне переїдання, але є ще один важливий чинник, який тільки посилює цю проблему. Система, яка мала б нас захищати, навчати, допомагати, але вона не працює. Скажіть чесно, коли вас вчили, що таке здорове харчування? Хто з нас чув у школі про базові знання з нутриціології, калорійність, вплив цукру чи трансжирів? А в їдальнях продавали сосиски в тісті, булочки та цукерки. Тобто, замість виховання культури харчування, нас одразу привчали до швидких і дешевих рішень. Ціни. Давайте подивимося, що можна купити за 200 гривень.
Ця вся їжа – це на день, на два, але вона повноцінна зі всіма нутрієнтами, яка потрібна для вашого організму. Бачите, у чому прикол? За ті самі ж гроші ви можете купити повноцінний обід або вечерю. Або купу сміття, яке з'їсте за 30 хвилин, наберете велику кількість калорій і відчуєте голод буквально через одну годину. І система знову підказує: візьми смачне, просте і швидке, і не думай. Чіпси гарно запаковані, Кока-Кола рекламується на кожному кроці, а про яблука і користь ніхто і ніколи нічого не знімав. І от у цьому вся суть. Ми живемо в системі, яка не вчить нас, як правильно. Ми маємо спадок культури, який тягне вниз. Ми постійно живемо в стресі. Але відповідальність все одно на нас. Не на уряді, не на рекламі снікерсів, не на бабусі, яка годувала варениками, а саме на нас. Бо, врешті-решт, не важливо, що ти їсиш. Важливо, навіщо ти це їсиш і скільки. Не треба жити все життя на гречці. Але треба хоча б розуміти, їжа – це не лише смачно-несмачно. Це твоє здоров'я, енергія, зовнішність і навіть тривалість життя. І так, їсти можна все. Але вміти зупинитися – це те, чого не вчили, і те, чого потрібно навчитись. Ми покоління, яке може змінити хід речей. Не повторювати помилки минулого, а створити нову культуру. Культуру, де їжа не просто задоволення, а турбота про себе. Тож, дякую вам за перегляд. Побачимось у наступному відео.